Усіх в нашому прямому ефірі. Тема сьогодні у нас буде дуже цікава, що люблять ваші очі або все про вітаміни для зору. Зараз будемо долучати нашого спікера, у якого будемо все це запитувати, бо насправді дуже цікава тема для розповіді. Так, трошки почекаємо. А ви поки готуйте запитання, які вас цікавлять стосовно цієї теми. Так, все, у нас все вийшло <laughs> нарешті.
Да, привіт, привіт всім.
Вітаю, вітаю Катю, вітаю всіх в нашому ефірі. Почнемо зі знайомства. Я представлюсь для тих, хто буде дивитися з сторінки Каті. Мене звати Олена, і я вже понад 3 роки роблю наших українців здоровішими, красивішими <laughs> та молодішими, скажімо так. Бо маю крамницю, в асортименті якої є все для того, щоб бути здоровими, молодими та красивими. Ось так. І тому вирішила запросити, щоб бути більш корисним для вас і цікавим, вирішила запросити на прямий ефір Катерину. Катю, представся, привітайся сама, і так буде, мені здається, краще.
Дуже дякую тобі, дякую і за запрошення. Мене звати Шрам Катерина, я лікар-офтальмолог. І сьогодні ми поговоримо про здоров'я очей, про вітаміни для очей, відповімо на запитання, які ви задавали в сторіс в віконечко, що вас цікавить про здоров'я очей. Поспілкуємось, сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно.
Так, питань було дуже багато, ну, потрошечку почнемо їх <laughs> озвучувати. Такі були загальні питання, наприклад, яку роль відіграють вітаміни у підтримці очей? Почнемо з загальних.
Ну, я думаю, це саме популярне таке запитання. І, звісно, що тільки <laughs> позитивний вплив вони впливають, ну, мають на здоров'я очей.
І які ж саме, в яких кількостях, де вони містяться, сьогодні ми поговоримо. І давайте почнемо з того, що кому вони от найбільш необхідні. Це, по-перше, людям, які вже страждають на короткозорість чи далекозорість. Їм рекомендовано підтримувати свій зір. Також це люди віком старше 40 років, бо це вік уже вважається, що починають бути такі вікові зміни. Люди не люблять <laughs> цей вираз, але від нього нікуди не дінешся.
Що поробиш?
Про таке там явище як катаракта ми також пізніше поговоримо. Це люди, що багато працюють за комп'ютером без відпочинку, також їм можна радити підтримку для очей. Також це пацієнти з хворобами, такими як цукровий діабет. Ну, це вони і так і знають, і свідомі пацієнти, вони регулярно відвідують, підтримують зв'язок з лікарем-офтальмологом. Так, це, звісно, курці. Це люди, які довгий час знаходяться в стресі. А ми, українці, вибачте, вже 3 роки в хронічному стресі, <laughs> тому це, ну, можна вже всіх просто тільки в цю групу записати людей. Ось. І люди, які займаються якимось спортом, який пов'язаний з гірнолижними, з водоймами, тобто де є відбиття сонячного проміння на органи зору, що теж негативно впливає, ще ця група людей. Тому ось так.
Так. Ну, тобто, можна сказати, усім.
Да.
Я собі вже нарахувала в три групи, я точно входжу.
Давай ще поговоримо про те, що ходить такий міф, наприклад, що ось я влітку наїмся ягід, і мені цього вистачить.
Так.
Ну, тарілка здорового харчування, вона повинна бути щодня або максимально часто, як ви можете собі це зробити. Але це не працює, що я поїм чорниці влітку і взимку у мене буде все добре. Ну, на жаль, ні. Варіант заморожування, він, звісно, хороший, але знову ж таки при цьому велика кількість вітамінів втрачається, а при те, як нас там Мами поїли компотами, вже всі і так розуміють, що користі там майже ніякої немає.
Так, да, змінилися трошки погляди на все це, вчені нам трошки це все підкоригували, тому це, да, це вже такі міфи, можна сказати, як і за вітамін Д, що з сонечком його влітку, і це теж вистачить, мені здається, сюди ж, так?
Ще ж доведено те, що зараз вміст вітамінів в фруктах і овочах, і 50 років тому він різний, тоді він був більший і кращий. Ну, на жаль, це вже маємо, що маємо, тому ви повинні це розуміти і турбуватися про себе, тому що от головна місія, да, наша те, що ми розповідаємо людям, несемо цю інформацію про здоров'я, тому що ніхто, як не ти, ніхто краще не попіклується про себе.
Да. Так, да, згодна.
Тому ось так. Давай поговоримо ще, які ж це саме вітаміни. Першим таким я б назвала вітамін Д, його ще називають вітаміном-гормоном.
Я навіть можу показати.
Він впливає на дуже-дуже багато, да, на дуже багато.
Я тут підготувалася.
Молодець, це круто.
Підготувалася трошки.
От наглядно буде дуже корисно.
Так, да.
Якщо у вас будуть запитання, задавайте їх уже в коментарі. Ось, вітамін Д. Проводились дослідження і у дітей, в яких короткозорість, у них, і в яких вона прогресує, у них знижений рівень вітаміну Д. Тому, будь ласка, турбуйтесь за своїх дітей і не тільки за дітей, а й за себе, тому що ще один такий підміф, те, що там вітамін Д треба давати дітям, мами про це знають, а про себе можуть забувати.
Мгм.
Тому профілактичні дози не забувайте вживати, можете піти в лабораторію, це зараз у нас звичайне явище, піти, здати, провірити рівень, і потім уже ваш сімейний лікар, наприклад, да, подивиться, вам потрібна профілактична доза, там 2000 одиниці, чи, можливо, вам уже треба більше дозування.
Да. Да. Так. Так, згодна.
Яке там в тебе?
<laughs>
<laughs>
Запитання яке наступне?
Ні, яке в тебе дозування в пляшечки?
А в мене 5 тисяч дозування. Я собі обирала 5 тисяч, бо зараз зима, і я профілактую саме таким.
Угу.
І я здавала до цього, то в мене лікар хвалив, що є в мене добре все з вітаміном Д, але я його вже дійсно багато років приймаю. Ну, майже, ну, періодично приймаю, вже просто знайома з ним вже роки зо три, і я, ну, бачу вже на собі цей результат по великій кількості. Він же ж не тільки там для зору, він для всього, багато, багато для чого підходить.
Да,
Тому якби згодна абсолютно, що, ну, я за це, щоб профілактувати вітамін Д, багато за нього чула. І ось у мене ще є така дитяча форма.
Дитячий, да.
Да, в мене, що у дитини <laughs> поганий зір, на жаль, і ми профілактуємо.
Супер, молодці.
Так. Да.
Так, наступний, це, знаєте, самий такий популярний вітамін А. Скажу відразу, що зараз більш-менш все-таки в людей харчування різноманітніше, чим це було раніше. Тому пацієнтів, яких прям критичний рівень вітаміну А і оця куряча сліпота, ну це вже прям дуже треба, щоб все було погано.
Угу. Да. Видно.
Тому це наразі ну, не широко, слава Богу, зустрічається. Ось. І симптомами ще дефіциту А, якщо брати очі, це може бути сухість очей, ну, це багато при чому може бути, да?
Угу.
Якийсь дискомфорт саме по дефіциту вітаміну А. І ще хочу сказати за всеми любиму морковку.
Тільки хотіла запитати в тебе, чи справді це так є, чи ні?
Її потрібно з'їсти дуже багато, <laughs> щоб це була прям така якась важлива, але не забувайте просто про те, що вітамін А, він жиророзчинний, тому якщо ви вже і зробите собі чи дитині цю морковку натрете, додайте туди сметанки або додайте туди якоїсь корисної олії і на здоров'я вживайте.
Угу. Угу. Так.
Але не доводьте до того, що потім у колег були такі випадки, що приходить бабуся з дитиною, а в неї жовто-оранжеві руки і очі не білі, а жовті, тому що вже перенасичення просто пішло.
Ну да. Багато.
Що занадто то не здраво.
Перестарались.
Гіпервітаміноз, він також існує, бо всі знають за гіповітаміноз, але за гіпер ні. Тому
Так. Які ще корисні вітаміни такі основні ти б виділила?
вітамін С, звісно, як антиоксидант, всі знають, що він там корисний там при застудах в цьому плані, але він ще впливає на судини і на проникність судин, і очей також, тому вітамін С також важливо мати в раціоні, при тому, що він міститься, те, що ми там знаємо в цитрусових, то добре, а навіть і в картоплі.
Для... Так. Зараз пошукаємо. Чи є тут у мене? Мгм. Мгм.
Але знову ж таки, вміст картоплі, яка була в серпні місяці тільки там зібрана, він вище, а зараз взимку він дуже малий. <laughs> Тому в якості добавок вітамін С також можете використовувати і для зору очей він також буде корисний. Було там ще в мене запитання про катаракту, про вітаміни, то вітамін С також буде, ну, не скажімо так, профілактувати, можливо, трішки замідляти розвиток.
Мгм.
Не скажу, що от ви п'єте вітамін С і у вас взагалі і не буде.
Мгм.
Буде просто здоровий спосіб життя і харчування, воно впливає на швидший розвиток. Якщо у вас з цим все добре, то, можливо, не так швидко буде прогресування катаракти.
Мгм.
Тому ось так.
Сюди ж, мабуть, можна і антиоксиданти, да, це ж додати, да, в профілактику всіх оцих захворювань, так?
Да, да. Вітамін Е. Да, да, звісно.
І ось я б хотіла...
Вітамін Е як антиоксидант.
Да. Мгм.
Ти хотіла показати, да, який варіант ще антиоксидантного комплексу.
Да, ось у мене такий є, отакий комплекс, да, я зараз теж його приймаю, і дуже мені подобається цей склад. Тут якраз є і вітамін С, і вітамін Е, і також мінерали, цинк та селен, вже в такому от збалансованому, да, на мій погляд.
Угу.
Саме. І ще ж антиоксиданти тут за рахунок шроту винограду темного, зеленого чаю та гречки в суцвітях. Так? Ти згодна, що це, ну, таке воно...
Про виноградний, це така речовина, як ресвератрол, яка взагалі добувається з виноградної лози.
Так.
І коли спочатку почали досліджувати позитивний вплив, що люди дуже раділи, <laughs> що можна випити червоне вино і мати позитивний вплив на судини і зір.
<laughs> Келих вина, да.
Але потім, коли почали вже досліджувати дозування, то зрозуміли, що ну дуже багатенько треба випити. <laughs> І вплив алкоголю буде перевищувати вплив ресвератролу. Тому дозування там оптимальне таке вивели 250, є окремі в аптеці, наприклад, засоби окремо ресвератролу, що ви можете купити, який позитивно впливає на запобігання розвитку, наприклад, вікових змін, макулодистрофія вікова, тобто, ну, класно.
Мгм. Мгм.
І те, що є в цьому антиоксидантному комплексі FreeLife, Це дуже чудово, тому також можу його рекомендувати, особливо людям 40+, в принципі, і на постійній основі.
Да, я теж згодна, що це те, що от я як слухала експертів, то вони кажуть, що антиоксидантів замало не буває. Зараз їх треба вживати майже на постійній основі, тому я теж так для себе знаю.
Ще хочеться сказати про позитивний вплив на зір омега-3 жирних кислот.
Так, да, це взагалі дуже така.
Рекомендується вживання 2-3 рази на тиждень жирних сортів риби. Але знову ж таки повертаємось, якщо ця риба вже 10 разів переморожена в супермаркетах, то позитивного впливу там залишається дуже мало. Плюс є люди, які не люблять рибу, мало вживають, діти особливо. В мене, наприклад, старша донька, ну це взагалі просто, я не знаю, як її можна заставити вживати рибу просто. Тому додаткові комплекси, омега-комплекси, вони також будуть в нагоді, особливо тим, хто страждає від хвороби сухого ока, тому що ці жири, вони є в слізній плівці ліпідний шар, і тому, можливо, у вас є і пошкодження за рахунок нестачі омега-3 жирних кислот.
Ну, я майже. Мгм. Мгм. Мгм.
Тому, будь ласка, обирайте, не ведіться на якісь маркетингові ходи, де ну, дуже прям високі дозування.
Мгм.
В офтальмологічних спілках рекомендують 400 мг, ну, до 500.
Мгм.
Хто вживає хоча б періодично ну, рибу, можливо, і менші дозування, але не нехтуйте.
Мгм.
Да, що ти хотіла?
Так, я дуже згодна з тобою, да. І ось таку омегу я приймаю сама і даю дитині, її можна з 6 років приймати. І тут мені подобається, що вона саме з жиру північного тунця. І ще хотіла додати, от часто буває в омезі, це теж хочу, щоб ви звернули на це увагу, замість консервантів використовують вітамін Е штучний. А ось у цьому комплексі тут олійки. Чому він B6, B9, ну, B3, B6, B9, і когось це насторожує. Але я кажу вам, що не треба цього боятися, бо тут дуже маленьке дозування саме за счет того, що воно як консервант виступає. Там олійка пророщених зерен, насіння гарбуза і ще одна олійка в нас тут є, льняна олійка. Тобто вона в дуже маленьких дозах і вона у якості консерванта зберігає саме оцю нашу корисну омегу-3. Так, дякую, Катя, що ти підняла.
Угу. Супер, дякую за роз'яснення. Ще, можливо, якщо будуть питання вибору омеги, То коли ви читаєте, звертайте увагу, яка риба, да, як ти зазначила, і ще важливо, і де вона вирощена, тому що в оцих штучних водоймах і дикого вилову риба, ну, звісно, що дикого вилову, там, де вона в природній середі своїй, вона буде корисніша.
Так. Так.
Тому ось так. Ти затронула ще тему вітамінів групи Б.
Так, да, ще у нас таке було запитання.
Звісно, їх більше знають там невропатологи.
Так.
Зараз я прочитаю. Для очей, звісно, також позитивний вплив для зорового нерву, тому вітаміни групи Д, Б також доцільно вживати.
Угу. Так.
Привіт, даю сину з 3 років, класно при атопічному дерматиті, і волосся та нігті швидко ростуть, капсули зручні, він їх жує. Супер, дякую.
Так, це, мабуть, про омегу, так?
Да.
Так, мій теж, до речі, розжовує її, не ковтає, а розжовує дитина. Це цікаво, що немає такого поганого якогось приторного смаку. Ось групи Б у нас такі вітаміни є в магазині. Я обираю ось такі. А хто полюбляє більш натуральні, взагалі натуральні про натуральні, то ось такий в нас є солод, багатий на вітаміни, на групу вітамінів Б, там прям весь спектр. То зараз ще...
І пару симптомів я хотіла додати по дефіциту вітаміни групи Б.
Угу. Да.
Це може бути сльозотеча, це може бути світлобоязнь і це може бути руйнування капілярів сітківки ока.
Угу.
Тому бережіть себе і про вітаміни групи Б також не забувайте.
Да, особливо зараз стрес, вони дуже швидко в нас з організму розходуються за рахунок того стресу, тому я думаю, що не завадить нікому, хоча б отак от у профілактичному солоді, щоб він просто натуральний, що його можна і діткам давати. Прям натуральніше я не знаю, що може бути, тільки <laughs> свіжо зірвані якісь овочі та фрукти. Тому рекомендую дуже придивитися до цієї групи вітамінів Б.
Да. Давай ще поговоримо про мікроелементи, такі як, наприклад, цинк.
Так, так. Мгм.
Він став популярним прям таким під час коронавірусу, тому що багато хто про нього дізнався, як за те, що він допомагає в підтримці нашого імунітету.
Так, да.
Так от для зору він також корисний, тому зверніть увагу ще і на цинк.
Так.
До таких ще загальних симптомів може відноситись і випадіння волосся, і ламкість нігтів, як ви можете запідозрити, дефіцит цинку, зниження імунітету, часті хвороби, і зниження зору в сутінках також може бути симптомом дефіциту цинку.
Так, є цинк і в антиоксидантному цьому нашому комплексі Прілайфі, і можна окремо придбати його у якості добавки. І звертайте увагу саме на яка форма. От в мінералах дуже важлива форма. Я з таким стикнулася, що саме легко засвоїма, хелатні форми повинні бути у мінералів. Так, да, дякую за вітамін С, ой, за цинк. Це, ну, дійсно він дуже гарно для імунітету і ще й для зору.
Доповнити ще хотіла про селен.
Дякую, Катя. Да. Угу. Так.
Також відомий. Ти підготувалась просто на кожне моє слово.
Ой, у нас трошки щось.
Так, підвисло трішки все, нормально.
Да. Ага.
Так як він бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози, ми можемо зрозуміти, що просто необхідний, тому що це всі процеси обміну, ну, без здорової щитоподібної залози просто не може бути здорової людини.
Угу. Так, так.
Тому звертайте увагу ще і на селен.
Угу. Угу. Да, я казала, що він є у Фрілайфі. Якраз дуже зручно, що в одній капсулі зразу покриваються всі ці вітаміни, які такі для профілактики, це, ну, взагалі дуже класно, що не треба там багато чого, і форма тут дійсно класна. То така щира рекомендація.
Це дуже важливо для пацієнтів, тому що в медицині є таке поняття, як поліпрагмазія, коли назначається дуже багато різних медикаментів, і пацієнти просто деякі забувають, деякі просто отрицають, ну, не хочуть вживати просто таку кількість цього.
Мгм. Мгм. Ну да.
Тому коли є такий варіант, де в одному комплексі зібрані гарні форми, гарне дозування, ну, це дуже дійсно зручно.
Мгм. Так, супер.
Тому, да.
Купа просто корисної інформації. Дякую тобі, Катя, що ну так класно. А які ще, може, які ще запитання ми встигаємо ще з тобою щось обсудити?
Ще трішки встигаємо, да, вже півгодини говоримо, уявляєш, як швидко час летить.
Що ти планувала? Угу. Так, вообще, взагалі дуже цікаво.
Ми ще не поговорили про каротиноїди, про лютеїн і зеаксантин.
Я... Угу. О, давай, да, це цікаво це ж.
Не знаю, чи в тебе щось таке є представлене, але вони також надважливі.
Угу.
І вивели таке співвідношення лютеїну з зеаксантину 5 до 1, або в аптечних варіантах, там, якщо ви читаєте склад, то там 10 до 2 їх, ну, співвідношення в складі.
Угу. Угу. Угу.
Також дуже важливі речовини для зору. І лютеїн, він ще нівелює негативний вплив оцього синього випромінювання, хто багато працює в телефоні, за екраном комп'ютера.
Угу. Мгм.
Тому також беріть на вооруження, вибирайте, які варіанти ви можете придбати, чи в аптеці, чи на сайтах, чи в Оленки в крамничці. Якісно вас проконсультує по цьому варіанту також. Що ще, які ще були запитання? Давай. Про гімнастику, да, було запитання?
Да, вчора, коли віконечко було, запитували, чи доречно робити гімнастику, допомагає вона гімнастика для зору саме? Як?
Я не скажу, що вона прям допомагає, <laughs> прям зцілить людину, але це корисно в тому плані, що в офтальмологів є таке правило 20-20-20, тобто те, що ви 20 хвилин сидите за комп'ютером, і ви 20 секунд дивитесь вдалечінь, ну там приблизно на 5 метрів і далі це вже далечінь вважається.
Да. Мгм. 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 Мгм.
20 секунд. Або можете робити от гімнастику для очей. До речі, от в мене донька ходить в перший клас, і коли я з нею там передивляюсь їх завдання, у них в інтелекті є вправи для очей, і коли вона там пару днів була на офлайні, то да, вчитель звертає увагу, вони там серед уроку, коли там це прописано, вони роблять, і мені так прям, думаю, клас, ну, дуже класно.
Да. Це дуже добре, що так свідомо вже відносяться до цієї проблеми. Так, це добре.
Да, просто це ще ж проблема в тому, що людина і коли дивиться на екран, вона цього не розуміє, але вона менше і кліпає, менше моргає, тому і потім відбуваються симптоми хвороби сухого ока.
Да. Мгм.
Тому те, що ви відволікаєтесь, ви частіше моргаєте, ви з різною інтенсивністю робите ці вправи, це дуже корисно.
Мгм.
У мене на сторінці там десь є в актуальних офтальмологія збережені, якщо комусь треба, то я знайду і відправлю цю гімнастику. Робіть собі на здоров'я, головне, щоб ви не приходили на роботу і 8 годин не дивилися в екран.
Мгм.
А це буде гімнастика, чи ви просто подивитесь вдалечінь і частіше трішки поморгаєте, чим як ви дивитесь в екран, це вже буде корисніше. Тому ось так.
Супер.
Звісно, коли це варіант мені носити окуляри чи робити гімнастику, то, звісно, ні, це не варіант.
Мгм. Так, так.
І носити окуляри, і робити гімнастику, <laughs> так би я сказала.
Так, Катю, а ще було таке запитання, наскільки часто треба перевіряти зір?
Я б рекомендувала хоча б один раз в рік, тому що, враховуючи, як ми
На рік достатньо.
зараз живемо, в яких стресах, в яких умовах. Якщо це пацієнти з цукровим діабетом, то там і частіше раз і в півроку, раз і в 3 місяці, в залежності там від ситуації, від форми. Тому бережіть, звертайтеся не тільки коли вже припекло і коли вже щось дуже-дуже критично, особливо після 40 років, коли є необхідність підібрати окуляри для читання, а не ось так робити і намагатися <laughs> краще прочитати, то зверніться в оптику до оптометриста або зверніться на консультацію в кабінет офтальмолога. Скажіть, що у вас саме є такий запит, і огляд, і запит, тому ось так.
Ну, супер, багато цікавого я навіть до себе дізналася, хоча думаєш, вроді все знаєш, але ще щось і ще щось завжди цікаво дізнатися. Ну, щоб ми трошки підітожимо, так, що, в принципі, всі вітаміни, які перелічені, дуже важливі і для зору, і для загального стану нашого організму. І я б хотіла сказати, що будьте свідомими, дивіться, ну, розмірковуйте на цю тему, що ви з їжею можете взяти з вітамінів, що треба додати, чого не вистачає у вашому раціоні. Якщо це дійсно там не вистачає риби, то зверніть увагу на омегу. Якщо немає там поповнення вітаміну групи Б, то краще їх додати, і профілактика завжди краще, ніж потім лікування всіх цих симптомів.
І дешевше.
Да, і дешевше. Здається, та ну що ці буду вітаміни купувати, да? Але ж ну, дорожче потім це все лікувати.
Да.
Так що да.
Дякую тобі за запрошення. Думаю, будемо завершати, зберігати ефір.
Дуже, да, дуже дякую тобі. Да. Я думаю, що якщо буде ще запитання, то може ми тебе ще запросимо, бо ну дуже цікаво. Я думаю, що було корисно. Дякую тобі дуже.
Дякую всім гарного дня.
Да, на все добре.